Монобанк для ФОП. Монобанк – це сучасний банк, де абсолютно все робиться онлайн. Різко з'явившись на ринку України, він завоював довіру десятків тисяч клієнтів у перші ж місяці роботи, а зараз дозволяє навіть відкривати в ньому рахунок підприємцям з усієї України. Раджу прямо зараз підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх важливих подій і новин. І давайте розглянемо детальніше плюси відкриття рахунку для ФОП в Монобанк. Перше – це безкоштовно. Що не кажіть, але якщо ви взагалі не сплачуєте ні за відкриття, ні за користування рахунком, це приємно. При тому це стосується як основного рахунку у гривні, так і всіх валют. Друге – все онлайн. Все робиться швидко і зручно. Ви можете забути про черги в банку, щоб зробити ту чи іншу процедуру. Взагалі. Третє – мобільний додаток. Він дійсно зручний, без перебільшень. Прибрано все зайве, залишено тільки необхідне. І найважливіше те, що у одному вашому додатку знаходяться всі рахунки, і особистий, і рахунок ФОП, навіть якщо їх декілька. Вам не потрібно встановлювати різні додатки та інтерфейси і розмежовувати ваш же бізнес і особисті фінанси. Четверте, платежі з валютних рахунків проходять цілодобово. Забудьте про вичікування десяти годин ранку, щоб створити заяву на зміну валюти, а якщо не встигли до п'ятнадцятої, чекати наступного дня. Це ваші гроші. Якщо вони вам потрібні, ви можете їх взяти в будь-який момент. Це дуже круто, і завдяки саме цій послузі Монобанк знайшов прихильників серед підприємців ай ті-сфери та просто тих, хто надає послуги за кордоном. П'яте – окремий бухгалтерський кабінет. За дві хвилини ви можете додати бухгалтера, прописавши йому необхідні функції, такі як взяти виписки, створити платіжки і так далі. Це не новинка, але далеко не всі банки можуть похизуватися зручним інтерфейсом для бухгалтерів. В Монобанку з цим все добре. І останнє, на мою думку, це фінмоніторинг. Монобанк прямо на сайті вказує цю перевагу і називає її дружелюбний фінмоніторинг і валютний контроль. Показати докази не вдасться, це тільки слова, але з нашої практики можу сказати, що підприємці, які перейшли на Монобанк, а їх більше сорока п'ятдесяти серед наших клієнтів, жодного разу не стикалися з проблемами від фінмоніторингу. Про інші банки, на жаль, сказати такого ж я не можу. Тому, якщо ви збиралися відкривати рахунок у моно, раджу спробувати. Як мінімум, це зручно та приємно. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.